Одного вечора пам'ятаю. Їдуть машини, їдуть, їдуть, вже я була в мами, вже їдуть, вікна позаслонювали, було на сам святий вечір, ніхто не вечеряв, нічого, позаслонювали, тільки дивилися. Їхали цілу ніч. Вони їхали до Любіня, обступили Малий Любінь. Ви, певне, чули? Не чули? Ну і то. А був один, котрий видав, <laughs> такий, він то все знав. Значить, дівчата пішли робити вечерю, а цей сказав, що будуть хлопці збиралися на вечерю, то мої тітки також були в хаті, і взяли, обступили село, а там ліс звідси і звідси. Коза каже, з кожного кущика був кулемет. І обстріляли село, і спалили, там маса народу побито було. І вони вже все знали, що будуть сходитися, будуть справляти хлопці святий вечір. І хлопці, було 25 хлопців, і вони обступили село, почалась бійка, стрілянина. Ті навіть не встигли відстрілюватися, деяка шопа була, деяка була якийсь стіжок, всі позалазили, каже, що навіть були ноги видно. Вони то все йшли, палили і стріляли.